Карпати бувають різні. Такі, такі, ще ось такі. А бувають ось такі. Різниця між ними лише у тому, що ці Карпати може собі дозволити практично будь-який майстер, а ще ними можна зварювати. Вітаю всіх, хто клікнув на це відео. Поговоримо про напівавтоматичний зварювальний апарат від jasic під назвою MIG сто вісімдесят Карпати, а також про його функції, переваги, ну і, звісно ж, заміряємо його реальні характеристики. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, адже там на вас чекатиме приємний бонус. Ну і понатискайте лайк з підпискою і про коментар також не забудьте, нам буде дуже приємно. Як і більшість сучасних зварювальних апаратів, MIG сто вісімдесят об'єднує у собі можливості як ручного дугового зварювання електродом, так і напівавтоматичного за допомогою дроту. У комплекті з апаратом постачається гарантійний талон, змінний байонет тридцять п'ять п'ятдесят, двометровий кабель для підключення маси та кабель живлення довжиною у два і два метри. Як ви вже, мабуть, звернули увагу, тримача електродів, шлангу для підключення газу та пальника до комплекту не входить. Тож, якщо у вас немає власних, переходьте на сайт jasic ua, там ви точно зробите правильний та якісний вибір. Перше, за що зачепиться ваше око після розпаковки апарату і з чим ви матимете справу, мабуть, найбільше, це його панель керування, яка є доволі мінімалістичною та інформативною. Тут ми бачимо регулятор напруги, регулятор швидкості подачі дроту в режимах MIG/MAG або ж струму у режимі M M A, регулятор індуктивності, кнопку вибору виду зварювання, перемикач між режимами два Ті та чотири Ті, а також кнопку ручної протяжки дроту. Нижче також нічого зайвого. Роз'єм ка зет два або ж євророз'єм для підключення пальника та штекер перемикання полярності зварювання в режимі MIG. На тильній стороні перемикач для увімкнення-вимкнення апарату, вхідний ніпель для підключення газу і кабель живлення. Натиснувши на дві клавіші та відкривши бічну панель, нас зустрічає тримач п'ятикілограмової котушки дроту, двороликовий механізм його подачі зі змінними роликами на нуль шість нуль вісім та нуль вісім один міліметр. А тепер закриємо бічну панель та перейдімо до налаштування апарату перед роботою. Заразом покажу функціонал панелі керування. Розпочнемо роботу апарату в режимі ручного зварювання. Для цього нам потрібен тримач електродів, самі електроди та дріт маси. У залежності від електродів підключаємо масу в мінус або плюс, аналогічно робимо з тримачем електродів. Далі на панелі керування виставляємо необхідний нам струм та приступаємо до роботи.
Наступний режим роботи апарату MIG сто вісімдесят напівавтоматичний. Для початку роботи беремо пальник, ми ж обрали Parweld Pro тисяча п'ятсот довжиною у три метри та підключаємо його до апарату. Встановлюємо дріт необхідного нам перетину на гальмівний пристрій, кнопкою на панелі керування протягуємо його та налаштовуємо прижим. Все, що залишилось зробити, це просто налаштувати необхідні параметри для роботи. Корисна особливість наших Карпат – це наявність контекстного меню, за допомогою якого можна налаштовувати параметри апарату та переглядати певні показники. Для переходу в контекстне меню на вимкненому апараті затискаємо кнопку перемикання режимів роботи два Т чотири Т та вмикаємо апарат. Перемикачем виду зварювання обираємо потрібний режим, параметри якого необхідно налаштувати. Використовуючи регулятор вольтажу, обираємо потрібний пункт та регулятором струму встановлюємо потрібні нам значення. Наприклад, можна відрегулювати час допалювання дроту в кінці зварювання, час початкового продування газом перед початком зварювання або ж взагалі скинути налаштування апарату до заводських. Для підтвердження параметрів натискаємо кнопку подачі дроту, а для виходу з контекстного меню знову натискаємо на кнопку перемикання режимів роботи два Т чотири Т. Виробник заявляє максимальний струм у сто вісімдесят ампер та П В у двадцять п'ять відсотків, що ми зараз і перевіримо. Як бачимо, апарат є інтуїтивно зрозумілим, легко налаштовується та демонструє показники, які заявляє виробник. Замовити його, а також пальники, електроди та інше необхідне обладнання ви можете на сайті jasic ua. Тож переходьте за посиланням у описі, а також підтримайте це відео лайком, підпискою, адже тут буде багато оглядів та не тільки. А для тих, хто додивився відео до кінця, даруємо промокод на знижку у десять відсотків для перших десяти глядачів, хто встигнув зробити замовлення на сайті jasic ua. Побачимося у наступних відео.